Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, пішли знову по ботанічному саду. Сьогодні насолоджуємося майже повністю рододендронами. Їх тут так багато. До речі, можна було б зняти ще відео по деревам, яких не такі яскраві, як конвалієве чи дерево носових платочків. Але дерева то теж не моє. Я боюся переплутати назви. Та й не знаю, якщо буде цікаво, то, можливо, і пройдемося і по деревам. Але мене завжди цікавлять саме кущі і саме такі, які в нашій місцевості потребують достатньо великої уваги. Не в Німеччині, а в Україні, зрозуміло ж. Бо ми придивляємося, що ми можемо взяти для себе, для своїх садочків. В Німеччині дуже гарно ростуть і рододендрони, і азалії, і в деяких місцях я бачу хвощ, який вказує на підвищену кислотність. До речі, тут же добре ростуть і гортензії. І все це росте без наших танців з добавлянням кислого торфу, поливами кислими. Ну, там, з ким я спілкуюсь, вони про таке навіть не знають і не роблять цього. Посадили та й поливають. Так би хотілося собі якийсь із цих рододендронів, але не всі вони витримують мороз до 30 градусів. Ви знаєте, що в нас теж уже таких морозів майже не буває, але інколи бувають, тому рододендрони і азалії потребують укриття так, як і деякі види гортензій. До речі, мені цікаво, чи є десь парк гортензій. Адже їх теж дуже багато і сортів, і видів. І це просто така моя <laughs> останнього разу думка, або півонієвий сад, повністю півонії, щоб були. З задоволенням би з'їздили туди і подивилися. В цьому році я не була в парку Кекенхоф, минулого року була, але я думаю, що тюльпанами ми з вами налюбувалися і в звичайних парках і садах. Цікаві клени різнокольорові, і вони роблять такі кольорові акценти. Жовте на фоні червоного, жовте на фоні зеленого, зелене на фоні червоного. Все дуже-дуже гармонійно. Коли мені говорили, що тут багато рододендронів, я, чесно кажучи, навіть не сподівалася на таку кількість. Це просто захват.
Можливо, через пару тижнів тут заквітнуть пізні листопадні азалії, і парк знову поміняє свій вид. Деякі відео повторюються, але я ходила колами, скажімо простіше, і заливаю по мірі зйомок. Тобто я в цьому місці була рази три, і я постійно виходила в центр, щоб не дуже й заблукати. Ви бачите, що парк достатньо великий. І якщо в своєму я вже орієнтуюся в ботанічному, в міському ні, від слова зовсім, він теж дуже-дуже великий, але він там дуже багато дерев, то тут дуже багато ярусів. Парк піднімається вгору східцями, і за рахунок того, що це кущі різної і вишини, і ширини, це підсилюється, це відчуття, як наче десь там, ось бачите, тут, як наче ось поряд місто, але ні, воно там внизу, бо на нижньому ярусу там місто. А парк створений дуже давно і одним із перших у місті Білефельд. І саме в Північній Рейн-Вестфалії. Під минулим відео було таке, що парки безкоштовні, але ні, не всі. Я подорожую по Північній Рейн-Вестфалії, там, де я можу недалеко доїхати. В містечках, які були ближче до нас, парки якраз були платні. Я вам показувала, і вартість від 6 до 9 євро. До речі, в парку 4 сезони, там на кожен сезон є свій парк і своя вартість. Найдорожча – це літня. Я для себе деякі епізоди ще фільмую, лишаю, бо саме пам'ять телефона не розтяжна, а у відео на каналі вони завжди збережуться. І що найстрашніше я вже побачила, тут уже спокійно передивлялася, те, що на деяких тюльпанах є мозаїка. А оскільки тут квіти Для краси відцвіли і викинули, то особливої небезпеки вони не наносять, але земля вражається вірусом мозаїки. Тому, коли бачите в себе такий тюльпанчик, він вражаються і лілії, і гладіолуси, всі цибулькові. Якщо бачите, що малюнок помінявся, став рябим, безжалісно виривайте і спалюйте. Закопування вглиб – це заражаєте землю. Обробки землі немає, на вірус нічого не діє, це просто там не садити. Так було і з гладіолусами в моєї тітки. В один рік вони стали в неї всі оранжеві. Цибулька була і червона, і біла, і персикова, різнокольорові цибульки були, але зацвіли вони всі оранжевими. Буквально за 2 роки вони всі переродилися. Ось над оцією квіткою я довго думала, що це, начебто листя зовсім не схоже на рододендрони. Воно ось так замульчовано все, квіточки нещодавно посаджені, але це природний вид рододендрона. Здається, рододендрон Вільямсона. Я боюся сплутати, надпису немає, я шукала інформацію по цьому, що ж це за рослинка з такими великими квіточками. І бачите, тут свічки у рододендронів, там поодинокі квіти, як у азалій. Ну от як їх можна чітко відрізняти? На деяких вже бачила, як гібриди пишуть рододендрон плюс азалія і назви. Ось квіточка майже повністю збереглася. І, чесно кажучи, по листю я б сказала, що це азалія, і по квіточці теж. Рід азалієві. Це, мабуть, буде така ж проблема, як з гіпеаструмами. Там все амарилісами називають, а тут все називають або рододендроном, або азалією. Ну, дійсно, як от внизу, вже тепліше від землі, ось така просто доріжка квітаста, а зверху ще і не квітне, пізніше зацвіте, бо прохолодніше. У неділю, до речі, знову буде в нас 14 градусів в день, вночі 5 градусів. Вчора було дуже жарко, це просто жарко, вночі прохолодно. От наша природа бідна і страждає. На прощання робимо останнє коло.
по парку, запам'ятовуємо все, що не запам'ятали вперше, і щось беремо собі на списочок, щоб повторити в своєму садочку. У мене незабутні враження лишилися від жовтих азалій, від оранжевих кольорів, таких яскравих, от якось червоний, рожевий, бусковий, неонові кольори, якось уже так звично, білі. А ось такі якось був білий чи оранжевий, це просто неймовірна краса. Ось ці зовсім ще не розквітлі, але уявляю, яка це буде така оранжево-жовта квітка. Ну, вони просто неймовірні. І як не продовжую відео, як не повертайся на ті самі місця, але потрібно повертатися додому. Я чекаю на ваші коментарі, кому що сподобалося, кому які сорти і види, кольори сподобались рододендронів, що б ви взяли для себе. Можливо, хтось уже запланував щось купити. Мені сподобалися дуже такі саме такого плану ботанічні сади чи парки, і я з задоволенням буду ділитися з вами ними і надалі. Але хотілося, щоб якийсь контакт був і зворотній, бо пропадає все бажання знімати, монтувати, сидіти. А я буду прощатися. До зустрічі в нових відео.